Вітаю в об'єктиві дев'ятки. Свіжі новини про все, що відбувалося протягом минулої доби у Дніпрі та регіоні. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску.
Більше двохсот офіційних укриттів Дніпра на балансі місцевої влади. Чи у всіх можна перечекати тривогу? Скандал зі шкільним харчуванням. Як дітей годують у школах Дніпра? Дійство внесене до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Як у Карнаухівці традиційну зливану кашу варили. Філармонія розпочне новий сезон із симфонічним концертом із солістами-скрипалями з Польщі та Львова. Докладніше розкаже гість у нашій студії.
За оперативною інформацією Генштабу, вчора окупанти випустили по Україні сорок сім дронів «Камікадзе», тридцять п'ять з них знищили наші повітряні пташки. Не минулося й без жертв. Серед цивільного населення є загиблі та поранені. Під прицілом опинилися припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. А сьогодні вночі сили П П О знищили сімнадцять з двадцяти двох випущених дронів. Крім того, ворог завдав два ракетні та дев'яносто два авіаційні удари, здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Про те, як минула доба на фронті, докладніше у нашій мапі.
Генштаб звітує, на Куп'янському та Бахмутському напрямках противник намагається прорвати оборону Зе Ес У на Харківщині, у районі Білогорівки, Луганської та Богданівки Донецької області. У той час українські війська успішно наступають у районах Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, що на Донеччині. Також під авіаційні удари потрапили чотири населені пункти Харківщини. Водночас на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші захисники тримають оборону та штурмують позиції ворога. Протягом минулої доби окупанти чотирнадцять разів намагалися витіснити підрозділи наших військ з позицій, проте безуспішно. Наші оборонці продовжують рухатися на Мелітопольському напрямку, поступово витісняючи ворога з окупованих територій. Також російські війська намагалися атакувати у районах Малої Токмачки та Вербового Запорізької області. Та все безуспішно. Мають втрати у живій силі та техніці. А Роботине та Запасне потрапили під авіаційний удар. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та вражають тили противника. У той час Одрадокам'янка, Придніпровське, що на Херсонщині, зазнали авіаційного удару.
Над областю три безпілотники знищили цієї ночі по одному у Павлоградському, Нікопольському та Дніпровському районах, повідомили оборонці з П В К «Схід».
Проте є й пошкодження. Уламки одного із знищених ворожих дронів впали на територію Першотравенської громади, що на Нікопольщині, та пошкодили шість приватних будинків. Ще один частково зруйнований. Також постраждали вісім господарських споруд, три авто. Неподалік виникла пожежа сухостою, яку рятувальники загасили. Крім того, знову під прицілом важкої артилерії та градів окупантів Нікополь і Марганецька громада. Наслідки руйнувань з'ясовуються. Квасоля, макарони та кефір у школах Дніпра другий тиждень харчуються по-новому. Тепер їжу дітям дають в одноразових контейнерах. Таку технологію запровадили в цілях безпеки і задля того, аби у випадку довгих тривог діти могли харчуватися в укриттях. Але після такого нововведення в соцмережах вибухнула хвиля невдоволення від батьків. Хтось переймається якістю продуктів та смаком, а хтось несумісними інгредієнтами. Нарікають і на те, що їжу дають холодною. Проте є й ті, хто вважає такі ланчбокси позитивною сучасною практикою. Тож чим і як годують школярів у Дніпрі, з'ясовувала Дар'я Візір.
Вже два тижні, як на Дніпропетровщині запровадили новий формат харчування у школах. Замість звичної їжі, приготованої в їдальнях, школярі отримують порції в ланчбоксах. Але таке нововведення викликало обурення батьків у соцмережах. Кажуть, обіди холодні, несмачні та з дивними поєднаннями інгредієнтів. Їсти їх діти просто не хочуть. Ми поцікавилися у батьків шістдесят шостої школи, чи подобається їм, як годують їхню малечу.
Я не бачила. Я знаю, що він казав, ну, якщо фрукти, це круто, я вважаю, і він їв. А ось от казав, що капусту якусь дають, ну вона, мабуть, просто без нічого, то вона гірка. От, оце він мені казав, що, ну, взагалом чула, що діти не все їдять. За, ну, як, ну, я з собою ще даю йому якийсь щось, перекус якийсь, бо розумію, що якщо не поїсть, то теж не дуже це добре.
Мне кажется, это современный.
Мені здається, це сучасний новий підхід, причому в ситуації, що склалася. Коли є нова вимога, кухня в плані готування, тривог і так далі, і може і є якісь нарікання, але, по-моєму, реагують люди належним чином на це.
Своє невдоволення шкільним харчуванням висловлює пані Оксана, мама учениці першого класу. Розповідає, за два тижні кейтерингу її дитина встигла вже отруїтися. Після цього інциденту вона хотіла завітати до їдальні, але її не пустили. Тому, каже, попрохала доньку сфотографувати контейнери. Жінка бідкається. В один із днів побачила необроблені курячі яйця із залишками фекалій, які видавали в боксі разом з кашею.
Кормлять дуже-дуже погано. Е, Розкажу приклад. Е, Вчора були макарони. Макарони видно, що вони другого гатунку, А вони всі розлізлись, вони нетоварного виду. Я просто сам е, працівник, який зараз знаходиться в декретній відпустці, я працівник е, харчової промисловості, який, ну, розуміється на, на тому, як повинна бути їжа, тим паче дітям.
В міськраді ситуацію коментують так. З технологією кейтерингу цьогоріч стикнулися вперше. І тому з організацією є певні нюанси, але вони поступово вирішуються. Про скарги батьків знають і намагаються реагувати, але про неякісні чи зіпсовані продукти в ланчбоксах чують вперше, зазначають у департаменті гумполітики.
Батьки пишуть, і зрозуміло, як об'єктивно, так і суб'єктивно є певні звернення батьків. Ми реагуємо на них своєчасно, спілкуємося з підрядниками, з постачальниками. І є гаряча лінія постачальників, тому що дві фірми, два постачальники у нас обслуговує школи, і та гаряча лінія, ідуть уже дзвінки і до них, тому вони також реагують.
Для щоденного контролю якості страв у кожній школі створена спеціальна комісія у складі директора, відповідального за організацію харчування, представника підрядника та медичного працівника. За бажанням батьків до неї включається представник батьківського комітету школи.
Кожного ранку, десь за тридцять хвилин до початку, до того, як будуть харчуватися діти, приходить бракеражна комісія до їдальні, дивиться якість продуктів, куштує, да, дивимося санітарний стан санітарного, санітарний стан їдальні, перевіряємо мило, тобто рушники, ну все, що потрібно.
Забезпечують школи їжею у ланчбоксах дві компанії. Контракт «Протрезерв п'ять» і ТОВ «Олімпіус Консалт». Остання, згідно з даними Прозоро, годує вісімдесят п'ять базових шкіл міста. Фірма виграла тендери від департаменту гумполітики міськради на понад сто сімдесят один мільйон гривень. І саме на цю фірму найбільше і скаржилися батьки. Директор «Олімпіус Консалт» пояснює ситуацію і каже, враховує всі побажання та невдоволення батьків.
Ми намагаємось на наших соцстраницях викладаємо так опитування, опитування батьків та опитування інших людей, де ми спрашуємо, можливо, квасолю замінити на якусь іншу страву. Наприклад, завтра ми вже придумали, і буде так називаємо спаржева квасоля, яка може бути трошки легше.
За словами директора фірми, меню для школярів складає Міністерство охорони здоров'я. Вони ж лише виконують і притримуються відповідної постанови Кабміну. У ній вказана енергетична цінність, необхідна кількість поживних речовин, групи харчових продуктів та їхня частота включення до складу сніданку, обіду або вечері для різних вікових груп.
Соль є, вона обмежена, але вона є. Цукор є, він обмежений, але він є. Наразі Ми думаємо, яким чином ми можемо і задовольнити триста п'яту постанову по законодавству, а також долагодити нашим батькам. Я, ми працюємо над цим.
Все меню також затверджено Держпродспоживслужбою і відповідає всім вимогам. А на смакові уподобання дітей вплинути ні міськрада, ні постачальник не може, додає Михайло Торощин. Проте на камеру обіцяють вдосконалювати страви, аби сподобалися усім. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Близько двохсот офіційних укриттів Дніпра зараз перебувають на балансі області та міста. Тобто усі вони мають відповідні акти та за документами в них можна більш-менш безпечно перечекати повітряну тривогу. Однак це лише на папері. На практиці вони часто не пристосовані для того, аби перебувати там. Про безпечні та небезпечні укриття Дніпра дивіться далі.
Немає електроенергії, меблів, питної води, зате є технічна. Підвали місцями затоплені аж по коліно, а ще іноді містять небезпечні для людей речовини. Це все укриття, у яких за документами можна перечекати повітряну тривогу. Однак по факту довго тут перебувати небезпечно.
Має відповідний номер, має відповідні документи, має балансоутримувача, але, на жаль, ми бачимо, знаходиться в дуже занедбаному стані, взагалі непридатно для укриття населення.
Такі рейди періодично проводять у міській раді. Кажуть, після виявлення таких порушень доводиться звертатися до Ес Бе У та прокуратури.
Є невеликий запас пледів, якщо тривога тривала.
А це укриття в одній з амбулаторій Дніпра. На відміну від попереднього, воно обладнане не тільки на папері. Вода, світло, ліки – тут є все необхідне, аби безпечно перечекати, поки дадуть відбій тривоги.
До укриття під час тривог спускаються співробітники центру, пацієнти, а також укриттям користуються жителі домів, які знаходяться поряд з центром.
Для всіх поштових операторів Кабінет міністрів України ухвалив рішення про заборонені предмети для пересилання поштою. Відповідно до нього на територію України не можна відправляти національну та іноземну валюту, деякі харчові продукти та алкогольні напої, безакцизні тютюнові вироби та рідини для електронних сигарет. Ще під забороною легкозаймисті або небезпечні речовини, зокрема зброя. На відправку тварин, отруйних рослин, спецзасобів зв'язку та збудників хвороб також накладено табу. Натомість міжнародні посилки тепер не можуть містити низку документів. Серед них дозволи на носіння зброї, трудові книжки, військові квитки та документи для посвідчення особи. Виняток – пересилання закордонного паспорту під час воєнного стану.
Овочева засмажка, свіженькі шкварки та масла не пожаліти. Днями у Карнаухівці готували традиційну зливану кашу. Як і за звичаями, кожен з мешканців селища приніс продукти, а потім всі інгредієнти варили на вогні близько трьох годин. Приготування цієї страви з дві тисячі дванадцятого року навіть відображено на гербі селища Карнаухівка. На ньому козак вимішує зливану кашу в казані. Про сучасний обряд готування, традиції та чому кашу внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України, розкажемо далі.
сімдесятип'ятилітровий казан варити дві-три години за крупу пшоно. Саме такі основи приготування традиційної для селища Карнаухівка зливаної каші. Тамара Морозенко, готуючи страву, ділиться. До пшона додає овочеву засмажку на смальці, потім шкварки та вимішує до кипіння. Але процес не завершується і на цьому.
Тоді ми будемо кидати ще тушонку, потім ми зіб'ємо яй- яєчки, а потім в кінці ми кинемо масло. І там тільки раз треба помішати, більше його не мішати, щоб воно зверху таке було красиве, смачне. Саме головне, якби, готовить з любов'ю і добротою. Тоді все виходить.
Поки готується каша, мешканці Карнаухівки не сумують, пританцьовують та співають народні пісні. Берегиня традицій та найстарша кашоварка в селищі Алла Сорокіна зізнається, обряд варіння каші передається поколіннями та додає, має сподівання, що таке ставлення до цього ритуалу збережуть і діти.
Не нарушаємо традиції своїх родителів, батьків, дідусів і прадідусів.
Добрий день, шановні друзі.
І хочу я пожелати те, щоб мої діти, внуки, правнуки і праправнуки продовжували нашу традицію.
Рад вітати всіх. Карнаухівка завжди була слава своїми традиціями. Ви завжди разом завжди збираєтесь на свято.
За словами старости Карнаухівки, вагому допомогу в організації обряду приготування зливаної каші надала влада Кам'янського.
Допомогло Кам'янське, влада допомогла, відділ культури Кам'янського. Вони, так сказати, запросили, продвинули, зробили презент цієї каші.
Допомагав готувати і сам не відмовився посмакувати карнаухівською кашею очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Карнаухівська зливана каша ввійшла, Міністерство культури і інформації включило її в реєстр нематеріальної культурної спадщини України. І цю кашу також завжди готували всі разом. І Карнаухівка, як і народ України, коли необхідно, ми святкуємо разом, але коли необхідно, ми об'єднуємося разом для того, щоб захищати нашу країну.
Окрім смачної, за оцінкою опитаних мешканців каші, цей обряд має важливий соціальний складник, адже об'єднує людей громади разом. Максим Фенді, Руслан Ниник, новини дев'ятого каналу.
Обласна філармонія розпочинає новий сезон. Вже завтра, п'ятнадцятого вересня, він стартує з великого концерту. Музиканти Академічного симфонічного оркестру філармонії на чолі з художнім керівником, диригентом Айдаром Торибаєвим приготували особливу концертну програму. Солісти – скрипалі Марко Комонько зі Львова та Ян Романовський з Польщі. Лунатимуть твори українських композиторів Левка Колодуба та Максима Коломійця. Музиканти оркестру також зіграють сьому симфонію Бетховена. У стінах арт-простору філармонії до знакової події розмістили персональну виставку художника Івана Коваленка. Докладніше про симфонічний концерт нам розкажуть наші гості. Директор Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана Олександр Хасапов та соліст скрипаль зі Львова Марко Комонько. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, перше питання – це до вас. Філармонія не вперше дивує нас рівнем виконання та знаними солістами. Скажіть, будь ласка, кілька слів про особливості тієї програми, яку почують відвідувачі філармонії з початком відкриття нового сезону.
Дякую, Марина. Нам дуже приємно, що ви нас запросили у свою чудову студію поспілкуватися з вашою дивовижною аудиторією. І хочу всіх запросити п'ятнадцятого вересня на відкриття нашого сезону. Е, я думаю, що це буде дуже цікавий сезон, тому що ми виконаємо всі симфонії Бетховена. Також ми хочемо виконати всі симфонії Брамса і будемо виконувати е, симфонії нашого улюбленого українського автора Вербицького Михайла Михайловича, який написав гімн України. Тобто ми е, поєднуємо і європейську класику, і українську, і хочемо, щоб це е, почув наш глядач.
Ну, це ви розпочали ще у минулому е, сезоні і сьогодні популяризуєте ще й українських авторів.
Так, безумовно.
А пане Марко, е, про вас прихильники симфонічної музики говорять, відзначають вашу природність вашої гри, досконалу е, майстерність і технічність. І, і ось завтра вони можуть вживу почути м, те, що ви будете виконувати. А я хотіла би дізнатися, що саме, що ви можете розказати про цей твір, чим він унікальний.
Доброго дня. Дуже дякую за такі теплі компліменти. Це я б так про себе не сказав, але дуже дякую. Що стосується твору, Там досить глибоко мої спогади йдуть. Вперше, коли ідея про твій твір народилася, то були самі скрутні часи на початку війни. Коли це все почалося, коли в мене була можливість виїхати до мого другого колеги в Польщу. І, наскільки я пам'ятаю, він щодня возив волонтерів і возив допомогу до України. І коли я до нього приїхав, ми хотіли ще щось більше зробити, що ми могли зробити. Він особисто фізично допомагав всім, але так як ми музиканти, ми хотіли зробити свою професію своїм виконанням. І тоді виникла ідея створити твір, концерт для двох скрипалів, для польського і українського. Щоб то було як підтримка поляків, як підтримка і дружність Польщі з Україною. Тоді ми згадали нашого колегу, другого колегу Коломійця. Ми в нього запитали, чи він погодиться написати такий твір. Він з радістю погодився, написав цей твір для нас. І зараз у нас є можливість перший раз виконати цей твір. Ми перший раз почули вчора цей твір, як він буде звучати з оркестром.
Тобто це світова прем'єра, виявляється.
Абсолютно світова. Це буквально п'ятдесят чоловік оркестру чули цей твір вчора. Більше ніхто взагалі цю музику не чув. Це, це не тільки світова, то прем'єра для всіх і для кожного.
Ну, дніпропетровським слухачам, поціновувачам симфонічної музики пощастило, тому що вони присутні на такому історичному, можна сказати, у культурному житті, у музиці на, е, події.
Абсолютно правильно.
Е, мені здається, ось днями з'явилася у Таймсі така інформація про те, що Нью-Йоркська метропе, е, метрополітен опера запропонувала е, Максиму Коломийцю, е, замовила ще одну оперу про викрадених під час війни українських дітей. І він погодився?
Він погодився, я теж, я не, це буде обов'язково особиста дуже подія. Я очікую, мені би хотілося це побачити, почути.
А, пане Марко, ви виступаєте, концертуєте в багатьох країнах світу, виконуєте твори різних стилів і різних композиторів, різних епох. Що ви можете сказати про музику, симфонічну музику українських композиторів?
Дивіться, по-перше, в першу чергу, це дуже особисте для мене. Ну, бо так як я є українець, в першу чергу. Другу, я мало дуже виконував українських творів на протязі мого життя. Так як то було і заборонено в якийсь період часу, і потім якась музика була більш популярна, більш пропагандувалася інші країни.
І так як я викону-, виконую дуже багато творів, які замовляються, особливо залами, оркестрами, тому в мене було дуже мало можливості виконувати українські твори. І так зараз, коли я повернувся до України, я відкриваю для себе дуже новий світ, який є моїм світом. І то для мене дуже особисто, коли я виконую ці твори. І коли я винаходжу ці, ці кольори, ці фарби, ці української музики, ну, для мене це нове, нове відкриття.
Дякую, пане Олександре. Ну, не можу вас не запитати про те, якою буде митецька політика філармонії у новому сезоні.
Дякую. А митецька політика буде наступною. Справа в тому, що зараз дуже важко знайти ті твори українських композиторів, які були написані і не видані. І тому це ідея, до речі, нашого головного диригента і художнього керівника Айдара Торебаєва. Він е, запропонував видавати твори композиторів українських, які ще не були надруковані. І ось я тримаю сигнальний екземпляр партитури Левка Миколаївича Колодуба, нашого українського видатного композитора, «Великий каменяр». І для мене це щось особисто, тому що я вчився в Київській консерваторії, він часто завітав до консерваторії, і мені доводилось з ним спілкуватися. Чи це людина, ну, багатого світоогляду і дуже гарний композитор. І ми
Він наш, наш сучасник, тому ми можемо познайомитися із сучасною українською музикою.
з сучасною українською музикою, і це дуже гарна музика. І я хочу вам сказати, що це ми вирішили видавати за власні кошти, за кошти філармонії, і ми будемо дарувати з дозволу правонасту...
Дуже добра ідея.
дочки Левка Миколаївича Колодуба, ми будемо дарувати ці екземпляри партитури всім нашим українським філармоніям задля того, щоб українська музика виконувалась постійно і не було проблем з цим.
Дякую, панове, за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо успіхів і дійсне, щоб публіка відчула те, що ви зараз транслюєте, вкладаючи у популяризацію української музики, а також у її виконання. А я нагадаю про великий симфонічний концерт нового сезону філармонії нам сьогодні розповідали наші гості. Директор Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана Олександр Хасапов та соліст, скрипаль зі Львова Марко Комонько.
Дякуємо вам і хотілося б подякувати Збройним силам, силам України за те, що ми можемо так зустрічатися, вільно спілкуватися і за те, що ми можемо проводити концерти.
Рік тому, чотирнадцятого вересня, українські танкісти знищили ворожу техніку і затрофеїли сімдесят сім російських танків. Тоді наші захисники підняли прапор у звільненому Ізюмі. Цей день увійшов в історію нашої країни. Президент Володимир Зеленський минулого тижня підписав указ про святкування Дня танкових військ. Сьогодні Україна вперше відзначає це свято. Танкові війська завжди у найзапекліших сутичках з ворогом. До цього дня Міністерство внутрішніх справ показало бойову роботу танкістів бригади «Спартан» гвардії наступу від Бахмуту до степів півдня. Редакція новин дев'ятого каналу приєднується до привітань всіх танкистів з їх професійним святом. Дякуємо за незламність та міцність у такий нелегкий час. На цьому я прощаюся з вами. Проте ми продовжимо інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж каналу. Зв'язок продовжуємо тримати за телефоном гарячої лінії. Бережіть себе і не забувайте підтримувати тих, хто зараз боронить нас на полі бою. Побачимося.